Такі колії по всій Україні, в бік кордону з Є С і у напрямку українських портів. Скрізь саме такі дороги. Їх ремонтують щовесни, а щоосені вони знов такі. Все через перевантажені фури. І саме перевізникам-порушникам держава готує сюрприз, з якими водії ще не зіштовхувалися. Сканери, камери і, головне, ваги під новим асфальтом. Усе це для автоматичної фіксації параметрів машини у русі.
Зафіксована вага сорок дві тонни сто сімдесят шість кілограмів, максимально допустима сорок тонн. Ось на п'ять відсотків перевищена, ну, допустима вага. Ширина два вісімдесят чотири, вона має бути два шістдесят, не більше по правилам.
Це система автоматичного контролю ваги у русі. Вона фіксує, які автомобілі порушують вагові та інші норми. Датчики діють по всій ширині траси в обох напрямках. Відповідно до нового закону про штрафування перевантажених фур, дані цієї системи будуть використовувати для накладання штрафів.
За номерним знаком ми б дізналися самого перевізника, е, отримали б інформацію з бази даних маршрутів, якщо він, е, погоджував свій, свій переїзд, або, ну, е, щоб дізнатися його відстань, яку він проїхав. Вираховуємо суму штрафу, е, формуємо документи, відправляємо.
Нові штрафи можуть сягати, приміром, і тридцяти чотирьох тисяч гривень, і кількох десятків тисяч євро, якщо автомобіль з надмірною вагою проїде велику відстань. Про ці суми водії будуть дізнаватися вже постфактум, коли їхні роботодавці отримують лист щастя від Укртрансбезпеки, на яку поклали контроль за станом доріг. Проте усе це розповіді про майбутнє. Поки система автоматичного контролю ваги у русі працює у тестовому режимі, їх аж дві на всю Україну, обидві на Київщині. І поки за перевантаження фур і руйнування українських доріг водіїв карають по-старому. Цей бетоновоз спершу перевіряють на пересувному комплексі Укртрансбезпеки, причому двічі, бо одразу не можна зафіксувати ще й показники ваги по осях автомобіля. Ще машину можуть перевірити на стаціонарних вагах. Усі ваги показують різні цифри, але всі вони у межах норми.
Ми не грузимо більше, ніж положено.
А як ви зважуєте самі?
Та ми знаємо вес цього, цього ж груза, який ми веземо. Так і їдемо.
Якби виявили перевищення ваги, інспектори мали б зобов'язати водія прямо тут розвантажитися і розділити всі товари по кількох інших машинах, а потім таки виписати штраф вже за новими підвищеними тарифами. Але в те, що інспектори будуть належним чином виконувати закон, вірять не усі водії. Перевіряє вас чи як?
Це державний лохотрон. Хто як хоче, так робить.
Їдуть зерновози, так? Вони тягають по тридцять п'ять, по сорок тонн. Ну, їм можна їхати, правда? А тут двадцять дві тонни везеш, так? двадцять дві тонни. І вже і вони тобі кажуть, що у тебе вже перегруз є. Ну, зерновози їдуть, а він каже тобі на бік, і він тобі вже пише штраф. А чому це так має бути? Зерновозам можна, а нам не можна.
Підвищили, тільки я не знаю, для кого вони підвищили.
Якщо машини возили перегрузи, так вони й возять перегрузи. А для кого підвищили, то я не знаю. А машини перегрузи возять, це або машини депутатів, або яких сидять у верхах.
Ігор Васильєв наразі депутат від правлячої партії «Слуга народу». А ще рік тому активно боровся в рідній Тернопільській області проти вантажівок з надмірною вагою. За його досвідом, жодні інспектори Укртрансбезпеки чи то патрульної поліції не здатні впоратися з креативом перевізників, у арсеналі яких багато хитрощів, як обходити закони та не платити штрафи.
Я був активістом, ми доходили до смішних ситуацій. Насправді заїжджає е, перевантажений автомобіль перед вагою, блокують по джі пі ес. Він стоїть. В цей час, ну, ж не можна зупинити всі фури. Фури йдуть далі, всі перегрузами. Він буде стояти доти, доки не закінчиться робочий день. Його неможливо ні завести, ні нічого зробити.
Але інспектори Укртрансбезпеки заперечують, що теж промаху не дають. Вони слухають рації водіїв, відслідковують їхні повідомлення в різних месенджерах.
У них є е, названня е, м, кож- постів. Е, в Ніколаєві це трактор, в Дні- Дніпропетровську е, бик, це пам'ятники стоять, де, зді- де рядышком розташовані е, площадки габаритно-вагового контролю.
Проте частіше їм не до сміху. Усіх порушників вони штрафувати не в змозі. В Укртрансбезпеці на всю Україну лише двісті сімнадцять інспекторів. З таким обмеженим штатом новий закон якісно навряд чи можна виконати.
Урахуванням законодавства, що вісім годин е, ма- е, робочий день, робочий день, то для здійснення цілодобового габаритно-вагового контролю необхідно е, мінімум е, три зміни. Три зміни – це вісім е, по два чоловіка, це повинно бути шість чоловік уже. А у нас в деяких областях е, взагалі шість чоловік інспекторського составу.
Тож в Укртрансбезпеці чекають на рішення уряду про розширення штату, а також на тендери щодо закупівлі нагрудних камер, щоб дії інспекторів і водіїв фіксувалися. Адже нововведенням будуть раді аж ніяк не усі водії фур. Навіть якби автоматичні системи контролю допомагали інспекторам, Ігор Васильєв все одно поки не очікує великих надходжень в бюджет, оскільки нового механізму стягнення штрафів немає, Верховна Рада поки не затвердила.
В законі має бути прописано так, щоб не могли потім їхні юристи, високооплачувані насправді юристи, не змогли почати відсуджуватись. Тому що багато є такого, коли в нас, навіть коли держава звітувала там останніх п'ять років, що ми там зробили, зловили перегруз рекордний сто п'ять тонн, якщо ви візьмете і подивитесь, чи були сплачені ці штрафні санкції, ні. Тому що потім відсуджують.
Водій з Туреччини Саліх готує собі смачний сніданок на Чернігівській трасі. Трохи починає нервувати, коли мова йде про нові штрафні санкції в Україні. Він розмовляє трохи російською, трохи німецькою, і йому навряд чи змогли пояснити, чому ж оштрафували його машину, яка замість дозволених сорока тонн заважила лише тридцять вісім.
У меня штраф есть сейчас.
В мене є штраф.
Штраф штрафовали вже?
Так, вже є.
Есть.
В ефірі?
Не знаю, скільки саме, не знаю.
Не знаю. Weiß, weiß ich nicht. Wie viel, weiß ich nicht.
Саліх каже, що тепер з українськими інспекторами буде розбиратися центральний офіс його компанії. Українські водії визнають, що готові поступово змінювати свою роботу і не лише тому, що теж хочуть їздити нормальними дорогами.
А більше ми не грузимо. Навіть якщо просять, більше не грузимо. А смисл?
А для чого нам перегрузи? Нам перегрузи не для того, щоб не возимо того, щоб машини не портити. Тому що дорогі запчасті.
Я на Європу їжджу, не доводилося, у мене все йде по контролю.
Ага. Якщо на Європу, то, то з контролем, да? Якщо в Україні?
Да, там, там закон. Тут ще, ще не, не дійшли ці закони сюди.
Європейські стандарти на українських дорогах – глобальна мета уряду. Для цього планується по максимуму розвантажити роботу інспекторів Укртрансбезпеки, встановити по всій країні ще сто п'ятнадцять систем автоматичного контролю ваги у русі, перш за все на дорогах, якими возять вантажі у бік морських портів і країн Є С.